Допомагати іншим – саме таке кредо у працівників Центру психосоціальної підтримки у місті Дубно. Заклад працює з липня минулого року і свою увагу приділяє роботі з людьми, які отримали травмівний досвід війни. І за цей час тут провели більше 1000 консультацій, розповідає керівниця центру Людмила Одварко.
Це робота в першу чергу з ветеранами війни, з особами з інвалідністю внаслідок війни, з учасниками бойових дій, членами родин військовослужбовців усіх категорій. В тому числі ми включаємо в свою допомогу батьків, дорослих і дітей, повнолітніх дітей, так, військовослужбовців, членами сімей, на жаль, загиблих захисників або захисниць і будь-яка особа, яка отримала травмівний досвід війни.
Наразі тут працює три психологи та психіатр, і можливі як індивідуальні зустрічі, так і зустрічі з колективами.
Це можуть бути теми на комунікацію, теми на вирішення конфліктів. Ну, і ми працюємо з установами, направду. Ми підходимо теж дуже індивідуально до кожної установи, залежно від того, який напрямок її діяльності. І ще ми організовуємо такий формат зустрічі, як сімейна терапія. Це коли приходять родинами, тому що стан однієї людини безпосередньо впливає на мікроклімат в усій сім'ї. Буває, що приходять батьки, діти, чоловік, дружина. От, і ми вже тоді за згодою обох сторін надаємо таку сімейну терапевтичну допомогу.
Окрім того, фахівці центру за потреби надають послуги мобільно, для цього мають авто. Зокрема, минулого року вони здійснили близько 500 таких консультацій.
Ми забезпечені автомобілем від наших партнерів, це психосоціальна підтримка в Україні про Mental Health, завдяки якому ми маємо можливість виїжджати мобільною бригадою і працювати з людьми дотичних професій.
Працівники центру співпрацюють з різними закладами, можуть надавати медичний супровід або ж направити до фахівців, які допоможуть у вирішенні юридичних чи соціальних питань.
Для нас важлива людина, важливо її запит, і засади нашої роботи ґрунтуються в першу чергу на етичності, на конфіденційності, і на повазі до особистості людини. Це є дуже важливо. Тому, якщо ми провадимо групову роботу, це може, ми це є на наших сторінках, висвітлюється. Якщо індивідуальні такі кейси, ми їх не демонструємо, тому що ми дуже з повагою відносимось до кожного клієнта, який нас відвідує.
У центрі психосоціальної підтримки зауважують: не бійтеся просити про допомогу, не бійтеся говорити про свій стан і почуття, адже саме у спілкуванні можна знайти порятунок.
Щоб кожен з нас не боявся казати про те, що його турбує.
І кожен з нас міг помітити не лише те, що турбує його, а й помітити те, що турбує того, хто поруч з ним. Можливо, це колега по роботі, можливо, це сусід, можливо, це друг або знайомий, можливо, це є десь у когось з знайомих родина, яка на сьогоднішній день ще не чула про центр психосоціальної підтримки або не знає, ну, куди вона може звернутися. Тому, ну, не боятися просити про допомогу.